Дорогі брати і сестри, шанувальники Божого Слова! Сьогодні, в суботу, 5 жовтня 2024 року, читаємо Євангеліє від Луки, глава 4, вірші з 31 по 36.
И сниде в Капернаум, град Галилейский, и бе уча их в субботы, и ужасахуся о учении Его, яко со властию бе слово Его. И в сонмищи бе человек, имый духа беса нечиста, и возопи гласом велиим, глаголя: «Остави, что нам и Тебе, Иисусе Назарянине? Пришел еси погубити нас? Вем Тя, кто еси, Святый Божий». И запрети ему Иисус, глаголя: «Премолчи и изыди из него». И поверг его бес посреде, изыде из него, никакоже вредив его. И бысть ужас на всех, и стязахуся друг ко другу, глаголюще: «Что слово сие, яко властию и силою велит нечистым духовом, и исходят?» І прийшов він в Капернаум, галілейське місто, і там їх навчав по суботах. І дивувались науці Його, бо слово Його було владне. І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого демона, і він закричав гучним голосом: «Ах, що нам до Тебе, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Я знаю Тебе, хто Ти, Божий святий». А Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовчи і вийди з нього». І, кинувши демон того на середину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши. І всіх жах обгорнув. І питали вони один одного, кажучи: «Що то за наука, що духам нечистим наказує з владою й силою, і виходять вони?»
Усім благословенної суботи! Нехай краса навколишнього світу дарує вам радість і натхнення.